Вітаю всіх! Сьогодні відео буде мало, але такі цікаві. І так, в новинах було, що Р Ф готує новий наступ у серпні за рахунок північно-корейських солдат. Чи дійсно це правда? Чи дійсно Р Ф готує в серпні новий наступ за рахунок північно-корейських солдат? Чи дійсно це правда? Давайте подивимось. П'ятірка жезлів. Це відповідь ні, але це боротьба. Карта боротьби, я би сказала, що це більше трендьош. Обмежена кількість їх буде. Це просто вкиди. Хтось буде, але не буде їх багато. Ні. Їх не буде багато. Вони вже давно там. Це більше такий вброс для інформаційності. Тепер, давайте так. Будуть поповнюватись війська Р Ф у серпні солдатами з Північної Кореї. Давайте так. Знову таки двійка жезлів не сильно. Немає прям такого, що будуть на сто відсотків. Ні, обмежено, любі мої, обмежено, обмежено. Не буде їх багато. Будь ласка, обережно з новинами. Будуть, але в обмеженій кількості. Риз... Ну, там, де це потрібно. Там, де вони дали результат, там, де це потрібно. Ось тільки так воно і буде. Не треба себе накручувати зайвий раз, будь ласка. Вони є, вони вже є. І їх не буде стільки, щоб всіх замінити. Ви ж розумієте.